Коли виникає особистий конфлікт із матюками та погрозами у наш бік, час звертатися у поліцію. Але іноді у Бродах дізнавачі роблять протизаконні дії, через які заявник змушений звертатися із позовом до Бродівського районного суду. Невже ті, хто називає себе захисниками закону, не може із першого разу виконати свій професійний обов'язок? Розумію, що, можливо, політична ситуація у Бродах, коли голова має на все і всіх вплив, не дозволяє захистити деяких невигідних громадян, але ж всьому є межа. І коли є тотальне розчарування у бездіяльності правоохоронних органів, час іти до суду. Якими шляхами іноді треба досягати справедливості, дивіться у сюжеті. Через відмову у відкритті провадження за заявою Сергія Нікішина останній звернувся до суду із єдиною вимогою зобов'язати внести відомості до ЄРДР.
Оголошується відкритим судове засідання з розгляду скарги Нікішина Сергія Олександровича на бездіяльність Бродівського управління поліції в особі заступника начальника слідчого відділення Кушпети на внесення щодо невнесення у єдиний державний реєстр досудових розслідувань відомостей про кримінальне правопорушення. Секретар судового засідання доповідає про прибуття і голосування.
У судове засідання з'явилися скаржник Нікішин, з'явився слідчий Кушпета, повна фіксація судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу АФО.
Цього разу судове засідання неможливо було провести через відсутність відповідача.
Начальника СВВП номер 1 Золочівської РВП Степана Кушпета надійшла заява про відкладення судового засідання, призначеного на 4 грудня, за скаргою Нікішина у зв'язку з тим, що він перебуває в місті Львові по службовій необхідності. У зв'язку з неприбуттям представника органу досудового розслідування та неподання ним матеріалів за матеріалами заяви Нікішина, суд ухвалив судове засідання відкласти.
Наступного разу, якщо не з'явиться відповідач, справу розглядатимуть за його відсутності. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.